двадцять дві ракети різних типів, зокрема аеробалістичні та понад чотириста шістдесят дронів, застосувала Росія цієї ночі проти України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Чотири безпілотники залетіли на територію Молдови та Румунії. Є точний час прольотів.
Усі партнери мають не забувати, що кожного дня потрібно рятувати життя. Зброя та П П О важливі, так само як важливий санкційний тиск на агресора. Не можна робити жодних пауз у допомозі. Ключове зараз, щоб усі партнери разом спільними зусиллями рухалися до дипломатії. Тиск на Росію обов'язково має спрацювати.
І зараз з нами Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, доброго дня.
Ми сьогодні планували говорити з вами про ті гроші, які виділені на ліквідацію наслідків російських обстрілів, але хочу почати з того, що запитаю вас про вашу особисту реакцію, про ту ніч, яку ви сьогодні особисто пережили, як і всі українці.
Я думаю, що ця ніч не є першою для нас, тому що в Києві також відбулося дуже багато і обстрілів, і багато руйнувань, є загиблі, співчуття всім сім'ям, хто втратили своїх близьких, і це надає нам змоги ще більше працювати над тим, щоб агресор був покараний, для того, щоб і Верховна Рада зверталася до міжнародних наших партнерів. Як і говорив президент Володимир Зеленський, на сьогодні важливі всі питання, які стосуються єднання і роботи з партнерами, щоб продовжувалась робота з точки зору підвищення і санкційного тиску, і тої допомоги, яку ми потребуємо останні чотири роки в плані отримання і озброєння, і П П О, і всього іншого, що може захищати наших громадян, наших українців.
Ну, давайте зараз про е, подолання наслідків обстрілів. Уряд спрямовує один мільярд гривень на це у е, дев'яноста трьох прифронтових громадах дев'яти областей. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Кошти підуть на укриття, захист критичного обладнання, аварійні роботи, ремонт мереж і закупівлю пального. Свириденко наголосила, головне – забезпечити людей світлом, газом, теплом, адже обстріли тривають щоночі. І, за її словами, ремонтні бригади працюють цілодобово. Тут питання в тому, а звідки ці кошти, які джерела і коли можна буде говорити про перші результати.
Я хочу зазначити, що на сьогодні уряд почав реалізацію проекту, який стосується підтримки всіх прифронтових громад. Виділено двісті тридцять таких громад, які потребують щоденної підтримки.
Постійно будуть спрямовуватись відповідні кошти. Кошти беруться з резервного фонду. Зараз відправлений перший, один із перших траншів, близько одного мільярда гривень. Дев'ять областей прифронтових отримають безпосередньо в свої обласні бюджети по сорок мільйонів гривень і більше ніж п'ятсот сімдесят шість мільйонів гривень отримають дев'яносто три громади. А перше питання, на, на що відправляються ці кошти? Звичайно, це на подолання наслідків, які стосуються останніх обстрілів, тому що потрібно працювати з тим, щоб були відремонтовані тепломережі для того, щоб всі аварійні, скажімо так, відключення були нарешті полагоджені і люди залишалися з світлом, з теплом. А значна частина цих коштів буде направлена також на питання, які пов'язані з безпекою, це на питання продовження будівництва укриттів в прифронтових регіонах. І, звичайно, частина з цих грошей буде спрямовуватись на комунальні підприємства для того, щоб закуповувати необхідну техніку. А якщо подивитись на бюджет дві тисячі двадцять шостого року, зараз парламент якраз готується до розгляду такого бюджету, то питання прифронтових територій знову будуть у фокусі уваги і парламентарів, і урядовців. Близько десяти мільярдів гривень в бюджеті двадцять шостого року будуть включати відповідні дотації для того, щоб допомагати мешканцям прифронтових територій. І більше ніж тридцять мільярдів гривень в бюджеті двадцять шостого року будуть спрямовані на ті громади, які зараз в результаті і обстрілів, і свого територіального надходження будуть отримувати, будуть отримувати ці гроші, тому що вони постраждали економічно і в них немає відповідних доходів від того бізнесу, який раніше працював на таких територіях. А взагалі, якщо подивитись на таку всеохоплюючу підтримку, то перш за все сьогодні допомогу отримують мешканці прифронтових територій. Виділена сума на закупівлю твердо, твердого палива дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на одну особу, яка буде звертатися за такою підтримкою. Також є підтримка у вигляді того, щоб компенсувати витрати на електричну енергію, сто кіловат на особу або триста кіловат на домогосподарство. А уряд вважає, що такі кроки є першочерговими, необхідними для того, щоб в складний опалювальний сезон, в тяжкий такий період сьогодні підтримувати своїх громадян. А паралельно підтримка прифронтових громад, вона включає можливості для людей, які там проживають, користуватися пільговою іпотекою. І ми знаємо, що для того, щоб купити житло або внутрішньо переміщеним особам, або мешканцям прифронтових територій, працює окремий компонент програми «ЄОселя», коли держава компенсує внесок, перший внесок у розмірі сімдесят відсотків. Більше того, А всі платежі першого року також компенсуються у вигляді сімдесят відсотків. Це компенсація безпосередньо на нараховані відсотки, і держава видає по сорок тисяч гривень для оформлення, для укладання такої іпотечної угоди. А також продовжується підтримка бізнесу, який працює безпосередньо на прифронтових територіях. Перш за все, приймаються відповідні рішення місцевими радами, і місцевий бізнес отримує відповідні пільги по сплаті і земельного податку, і по сплаті податку на нерухомість. І більше того, підприємства, які працюють в аграрному секторі, від, отримують відповідні гранти для того, щоб або переробляти продукцію, або працювати безпосередньо з тою землею, яка сьогодні обробляється. Я думаю, що таких пакетів підтримки прифронтових територій буде ще точно декілька, і саме головне нам втримувати прифронтові території, втримувати економіку, втримувати бізнес, забезпечувати безпеку кожного мешканця, який проживає на такій території, ну і, звичайно, боротися з наслідками тих обстрілів, від яких сьогодні потерпає Україна.
Пані Олено, я ще уточню, з яких джерел формується цей ресурс? Це держбюджет, резервний фонд, міжнародна підтримка, в яких пропорціях?
На сьогодні це гроші, які виділяються з резервного фонду, звичайно, це кошти державного бюджету, і кошти державного бюджету направляються до місцевих бюджетів, направляються до обласних бюджетів в тому числі. Звичайно, якщо є міжнародна підтримка, якщо будуть заходити кошти від наших міжнародних партнерів, наприклад, ми коли виконуємо відповідні індикатори українського плану Ukraine Facility, ці гроші надходять вже безпосередньо до бюджету і потім вже розподіляються або через резервний фонд, або через інші фонди. Наприклад, може працювати і фонд подолання наслідків ліквідації збройної агресії Російської Федерації. Саме головне, що ці кошти акумулюються і направляються на прифронтові громади.
Пані Олено, коли ми говоримо про кошторис на наступний рік, який голосуватиметься наступного тижня, то які там заходи уряд готує до, для довгострокового підсилення стійкості прифронтових громад?
Я вже говорила, що більше ніж сорок мільярдів гривень в бюджеті двадцять шостого року направлено саме на підтримку прифронтових громад. Головне, щоб ці громади, які сьогодні економічно, скажімо так, постраждали, не отримують від бізнесу, тому що він не має змоги там працювати і в них дуже знизилися доходи, щоб ці громади отримували безпосередню підтримку напряму до місцевого бюджету і е, таким чином фінансували всі витрати, які пов'язані із безпекою, з будівництвом укриттів, фінансували всі витрати, які пов'язані з соціальною частиною з охороною здоров'я, з забезпеченням освітнього процесу. І для цього використовуються всі можливі механізми, які на сьогодні є. Наприклад, для тих же освітян чи медичних працівників можуть застосовуватись підвищуючі коефіцієнти, які стосуються нарахування заробітної плати. І я повторюсь, що якщо буде потрібно направляти більше коштів на прифронтові території, то уряд це зможе робити або через внесення змін до бюджету, або через там інші механізми, які передбачені законодавством.
Дякую вам за відповіді. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, була з нами наживо.